Спільними зусиллями до простору для всіх. Влада та бізнес працюють над будівництвом безбар'єрного маршруту в Кропивницькому. Відповідний намір закріпили в меморандумі про співпрацю. Під час зустрічі в міській раді її секретар Олег Кулюка наголосив, що перехід до безбар'єрності – це вимога часу і не лише в нашому місті. По всій Україні, за офіційними даними, лише 20% інфраструктури є безбар'єрними.
Понад 30% жителів нашої громади мають тимчасові або постійні обмеження мобільності. Це літні люди, батьки з візками, люди з інвалідністю, вагітні, люди після травм. Ну і, звичайно, це наші захисники, це наші ветерани, військові, які втратили мобільність внаслідок військових дій. І, на жаль, з кожним днем їх стає все більше і більше.
Кропивницький став одним із 15 пілотних міст України, що впроваджує сучасні стандарти доступності. А це значить, що маршрут будуватиметься у співфінансуванні кількох бюджетів.
В реалізації цього проекту буде приймати участь державний бюджет, обласний бюджет і міський бюджет. Розподіл буде 50% це кошти державного бюджету, міський бюджет 25% і обласний бюджет це також 25%. Загальна сума реалізації проекту це 79,5 мільйонів гривень.
І перша черга безбар'єрного маршруту в Кропивницькому буде облаштована в центрі, протяжність 1,5 кілометра, де розташовані кілька ключових об'єктів.
Об'єкт, що проєктується, це центр підтримки ветеранів. Об'єкт, який вже у нас пройшов комплексну реконструкцію, в тому числі з адаптацією для людей з обмеженими можливостями, це центр надання адміністративних послуг. Також вона сполучає третю поліклініку. Також ми виходимо на зупинки громадського транспорту, які знаходяться по вулиці Великій Перспективній.
Плюс у першу чергу увійшли дитяча та центральна міські лікарні.
Маршрут буде включати всі необхідні елементи: зручні тротуари, безпечні переходи, доступні входи до будівель, зрозумілу навігацію, тактильні позначки, а також адаптовані заклади громадського харчування, фінансові установи, магазини та інші місця, якими користуються жителі нашого міста.
Шевченка, архітектора Паученка, Велика Перспективна та Театральна. Через ці вулиці пролягатиме маршрут безбар'єрності, і саме на них розташована велика кількість закладів громадського харчування. Власне, облаштування цих об'єктів ляже на плечі їхніх власників, яких і запросили до діалогу. Загалом це 7 рестораторів, п'ятеро із яких наприкінці зустрічі підписали меморандум про співпрацю із владою.
Та попередньо відбувся тривалий диспут. Зокрема, йшлося про складні об'єкти, де з реконструкцією можуть виникнути проблеми.
В деяких облаштування засобами безперешкодного доступу буде не такий складний, як в інших об'єктах. Є такі об'єкти, де ми будемо застосовувати поняття розумне пристосування, того, що там просто неможливо в повному обсязі облаштувати відповідні об'єкти.
Також усі учасники зустрічі отримали пам'ятки, розроблені спеціально для них, де вказані усі вимоги до безбар'єрних адаптацій. Зокрема, увагу звернули й на облаштування безбар'єрних літніх майданчиків, які щорічно розгортають біля закладів.
Після завершення робіт першої черги флагманського проекту «Безбар'єрний маршрут в місті Кропивницького» розмістити відкритий літній майданчик для здійснення підприємницької діяльності біля закладу ресторанного господарства відповідно до вимог положення про порядок розміщення літніх майданчиків та забезпечити доступність осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до закладу та літнього майданчику.
Не для галочки, а для зручності людей. Так втілювати вимоги безбар'єрності закликали бізнес-представниці об'єднання родин осіб з інвалідністю «Серце матері».
Що бути соціально свідомим бізнесом зараз це тренд, і це досить популярно і важливо. А основна ціль бізнесу – це що? Звичайно, отримати прибуток. Що це також вплине на ваш прибуток. Повірте, зараз дуже велика кількість матусь з дітьми, осіб на кріслах колісних, людей, які перенесли ампутацію, пересуваються на милицях і так далі, і таке інше, вони готові прийти у будь-який заклад і залишити вам кошти.
Облаштувати першу півторакілометрову чергу маршруту безбар'єрності планують вже до кінця року. Загалом таких черг 4. Кожна наступна продовжуватиме та доповнюватиме попередню. І повна протяжність всього маршруту понад 11 кілометрів.
Ми робимо це для всіх мешканців міста, і це, ну, на мою думку, це дуже великий шанс долучитись до глобального проєкту, що проводиться по всій державі. І міста, і інші міста, можливо, б і хотіли потрапити в цей пілотний проєкт, але їх не долучили.
Відповідно, реалізувати це все ми можемо лише в партнерстві. Це влада, це бізнес і це громада.